Психоаналітики часто наголошують: те, що ми всі робимо під час сну, нарцисична регресія, у психотика відбувається у стані неспання. Ми, умовно кажучи, галюцинуємо під час сну, але прокидаємося і спрямовуємо лібідо назад на світ. Психотик відкриває очі, а лібідо залишається зверненим до внутрішнього. Він не повертається до іншого, не реінвестує об'єкти, бо вони не функціонують як точки лібідозної прив'язаності. Пробудження як ключовий тест структури. Пробудження – це точка, де відбувається перевірка структури. У невротика воно знаменує повернення до символічного порядку. Це стик між внутрішнім світом і соціальним, між фантазмом і реальністю. Навіть якщо сон був жахливим, пробудження означує кінець нічної нарцисичної регресії. Суб'єкт здатен сказати: «Тепер я знову в реальності». Для психотика це не так. У відкритому психозі пробудження може лише загострювати тривогу. Світ не здається знайомим, тіло сприймається як чуже, звуки здаються адресованими лише йому. У латентному психозі пробудження може викликати дереалізацію, відчуття неіснування, втрати сенсу. Це момент, коли замість повернення у «я» суб'єкт стикається з тим, що «я» розпалося або взагалі не зібране. Пробудження не стабілізує, а розчиняє. Лібідо і доля об'єкта в психозі. В основі психотичної регресії лежить радикальна проблема з об'єктом. У невротика об'єкт витісняється, повертається уві сні, символізується, опрацьовується. У психотика об'єкт або не виникає, не означується, або проривається у формі реального – голос, нав'язлива думка, тілесна галюцинація. Суб'єкт не має символічного апарату, щоби організувати досвід навколо означника. У такій ситуації лібідо не має куди інвестуватись. Воно або залишається зосередженим на «я» у формі болючого, тривожного нарцисизму, або взагалі не знаходить локалізації. Це породжує стан, у якому лібідо не циркулює, воно застигле, замкнене. Тому сон не веде до зняття напруги, а пробудження не веде до ясності. Усе залишається у хаотичному полі напівфантазії, напівгалюцинації. Клінічна ремарка. З клінічної точки зору, саме феномен пробудження часто є критичним діагностичним моментом. Аналітик звертає увагу не лише на зміст сну, а й на те, як суб'єкт пробуджується. Чи здатен він відрізнити сон від реальності? Чи повертається він у час, у тіло, у мову? Якщо ні, це привід говорити про психотичну організацію.